Тут літало все, що хочете тут. Уламків було, ракет було ціла куча. Воно на порозі, бачите, дірка у нас воно. Ну, не дірка, то ми замурували. Ось, о, витягли з-під порога ось. Як почало прилітати в саме село, то тоді ми виїхали. У травні місяці минулого року ми повернулися. Ну, це вже рік ми тут знаходимося і відновлюємо, відбудовуємо. Це в нас був гараж, ось сюди ми побудували собі <laughs> будинок, так сказати. Це був гараж. В будинку не жили, бо там не можна було жити, воно стіни промокли, воно все, ну, зацвіло. Тоді вже як сюди приїхали, відремонтували, оце в нас кухня, тут вставили вікна, двері і жили. В будинку ми до цього часу не живемо, та, бо там треба, ну, ремонт капітальний робити. Це вже ми тут так трішки зробили, прибрали, що змогли, кімнату, а, а тут будемо далі робити ремонт, бо воно позатікало, воно це все треба знімати повністю, перекривати, дах повністю відновлювати усе, бо воно тільки того, що воно тримається, ну, гіпсокартон і профіля оці, каркас металевий, то воно на ньому тримається, а так би воно вже давно попало б, якби тут просто було. Все повигрібали, повиносили, що тут було. Тут, тут всі, тут всі були, і кози, і свині, і собаки тут бігали. Тут, тут у нас ласточки жили тривалий час. Вікна, ну, позабивали плівкою взимку, так вони стояли. Ну, зараз вже підзбирали матеріал будівельний, то будемо розпочинати ремонт даху і далі все по порядку. Дуже багато було викрадено, всього вивезено, так що ми приїхали на полупусте, полурозвалене приміщення. Телевізори, холодильники, морозилки, мікрохвильовка, ну, все, що було у нас практично з побутової техніки було, все, все було розкрадено, вивезено. А її розбило, теплицю, ну, повністю знищило усе. Тут у нас ось сусідній будинок, оце теж наш будинок. Не будинок, а складське приміщення було. І там ми зарили яму, там була дуже велика вирва, воно туди прилетіло і тут все, ну, все повністю знесло. Це нам повезло, що до будинку не долетіло.
Це вже ми частину висадили, перець, помідори ми вже висадили. А це завтра будемо капусту висаджувати і ще пізню капусту будемо знову садити на розсаду. Ну, потрошку. Поетапно. Полуницю тільки почали відновлювати, тільки там на городі заклали маточне відділення. Ну, не, не так все скоро, на все не вистачає, просто коштів на все не вистачає. Трактор у нас був у двадцять першому році тільки куплений новий, теж викрадений був. У нас був плуг, був оприскувач, ну він воно розбитий, бочка розбита, його уламками побило. Фреза була, дискова борона була до трактора, це те, що залишилося. А це вже трактор, новий оприскувач і причіп до трактора, це ми завдяки грантовим коштам придбали. У полі <laughs> багато у нас було снарядів у полі. Ну, хвостовики були. Ми визивали часто саперів, щоб нам витягували, самі витягували те, що, те, що витягувалося. Складали на кучку. Вон стоїть, воно стоїть одна красавиця, там ще теж десь лежить. Ну, в общем, страшно. До цього часу страшно. Тому що ти не знаєш, ну, так наче повитягували, да, наче немає нічого, але хто його знає, що буде далі. Тут у нас буде капуста територія, а от там далі за валом ще у нас такий самий шмат землі, там перець і помідори посаджені. А це що це все теж тут. Ну, господарство було, у нас і свині були, все було, то воно поки ще не вистачає в нас часу, не вистачає коштів, щоб це все відремонтувати і довести до ладу. Ну, потихеньку, що можемо, то робимо. Скажімо так, четверта частина села тільки повернулася. А так, ну, просто нема куди, у людей немає засобів, щоб це все відновити. Ще слів таких просто не придумали, щоб це все описати і, і сказати, для чого це все було затіяно, до чого це привело. Поки вони тут, то кращого у нас не буде нічого. Як їх вигонять, то надіємось, що в скорому часі це вже закінчиться. Але мусимо щось робити, бо треба засоби до існування, треба працювати, треба відновлювати усе. Треба якось викручуватися. І зараз ми живемо одним днем просто. Сьогодні живемо, та й добре. Десь Десь уже завтра може хтось і не жить, тому що скрізь дуже небезпечно воно. Шахеди літають, ракети літають, то тому страшно, просто страшно. Але нічого, переживемо. Надіюсь, що буде краще, чим було.